Про що ми сьогодні з вами говорили?
Світлофор.
Про світлофор, молодці. То які кольори має світлофор?
Червоний.
Червоний, зелений, молодець і жовтий.
Жовтий.
Молодці. На червоний що ми робимо?
Зупиняємо.
Зупиняємося, стоїмо. На жовтий приготувалися.
Приготували. На зелений їдемо.
І на зелений і на зеленим їдемо або йдемо.
І хлопаємо.
Молодці! Тож давайте з вами зараз пограємось і перевіримо, як ви добре запам'ятали. Виходимо всі до мене, стаємо в коло, в коло стаємо. Вставай, Гріша. Так, слухайте уважно. За руки не беремося, слухайте уважно. Якщо називаємо червоний колір, ми присідаємо. Якщо жовтий, піднімаємо руки вгору. Якщо зелений, ми йдемо по колу і плескаємо в долоні. Зрозуміли?
Так.
Але будьте уважні. Слухаємо уважно, які кольори називають. Приготувалися.
Зелений. Червоний.
Червоний. Жовтий.
Зелений.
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 Молодці! Давайте ж ви похлопаємо.